Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на наше заняття, діти, завітала ось така машинка. Ви знаєте, що це за автомобіль? Так, це автомобіль швидкої допомоги. А чому він так називається? Бо на цій машині приїжджають люди, які надають першу необхідну допомогу тим, хто захворів. Сьогодні машина швидкої допомоги хоче вас познайомити з людьми тих професій, які дбають про наше з вами здоров'я, нас лікують та від хвороб рятують. Ви здогадуєтеся, про кого буде йти мова? Звичайно, про лікарів. Кажуть, що здоров'я – найдорожчий скарб людини, а обов'язок лікаря – дбати про наше здоров'я. Тому діти і з'являються на світ у лікарні, потрапляючи спершу в руки лікарів, а потім у лагідні обійми мами. Малята-немовлята ростуть під пильним контролем дитячого лікаря-педіатра, який стежить за тим, як росте, розвивається малюк. А працюють дитячі лікарі в поліклініці. Поліклініка – медичний заклад, де трудяться і лікарі інших професій. Зубні, або їх називають стоматологи, лікарі по зору, окулісти, терапевти, що лікують, наприклад, застуду, та інші фахівці. Іноді люди приходять до поліклініки, щоб просто пройти медогляд, але частіше, коли захворіли. Якщо ви звернетеся до поліклініки, вас там обстежать, з'ясують стан вашого здоров'я та винесуть рішення, хворі ви чи здорові. А якщо хворі, призначать спеціальне лікування. Ліки, мікстури, таблетки тощо, які ви будете приймати, доки не одужаєте. Та іноді буває, що для лікування хвороби потрібні спеціальні умови, складне медичне обладнання, особливі процедури і постійний нагляд лікарів. У такому разі хворим треба лікуватися в іншому медичному закладі – лікарні.
У лікарнях є спеціальні кімнати, палати із ліжками, де хворі перебувають протягом лікування, а медсестри проводять процедури, які призначив лікар, роблять уколи або перев'язки, дають ліки тощо. У спеціальних лікарнях роблять складні операції, одужання після яких потребує також пильного нагляду лікаря. Отже, лікарі швидкої допомоги, надавши першу негайну допомогу на місці, відвозять хворого саме до лікарні, де медики його оточать увагою і турботою, допомагаючи одужати. А чи знаєте ви, дітки, як можна викликати швидку допомогу? Треба взяти телефон та набрати ось ці три цифри: 1, 0, 3. Обов'язково запам'ятайте їх або запишіть. Дітки, може статися так, що комусь, хто поруч з вами, може стати погано, людина може захворіти. Це може бути бабуся або дідусь, навіть мама або тато, або братик чи сестричка. І ви повинні знати, що ви можете їм врятувати життя. Що для цього треба робити? Ви берете в ручки телефон і набираєте відповідний номер. Пам'ятаєте який? 103. Коли з вами заговорить лікар, треба привітатися з ним, розповісти, кому і з якого приводу потрібна допомога, назвати ім'я та прізвище хворого, його вік, назвати адресу, за якою має приїхати швидка, дочекатися підтвердження виклику та подякувати. Я думаю, що ваші батьки обов'язково вас навчать, що треба говорити у таких випадках. Але я впевнена, що з вами та з вашою родиною все буде добре. Будьте здорові! До зустрічі!